Феміда вирішить. Люди проти передачі психлікарні в Орлівці державі. Відбулося перше судове засідання. Нестерпне сусідство. У Рівному люди скаржаться на сусіда, який постійно погрожує їм та знущається над своїм псом.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Місцеві мешканці проти Міністерства охорони здоров'я. Сьогодні, двадцять третього грудня, відбулося перше судове засідання, на якому йшлося про скасування рішення передачі обласної психіатричної лікарні села Орлівка державі. Місцеві проти передачі, адже тоді не буде де лікувати хворих. На засіданні побувала наша Дарина Черемшина, вона й продовжить.
Із плакатами під стінами суду. Сьогодні мешканці села Орлівка зібралися під стінами Рівненського окружного адміністративного суду, щоб оскаржити червневе рішення Рівненської обласної ради про передачу обласної психлікарні в їхньому селі на баланс держави. Усе через те, що після цього рішення там перестали приймати хворих, а натомість поселили пацієнтів, яких лікують за рішенням суду.
Ми хочемо, щоб лікарня була для лікування наших пацієнтів, це психічно хворих. Хворі опинилися на вулиці. Отут всі присутні родичі цих хворих, які стикнулися з такою ситуацією, що на даний час госпіталізувати хворих немає де. Остріг не приймає, людей везуть в Волинську область.
За словами активістів, позиваються вони до Рівненської обласної ради, яка ухваляла рішення, та до Міністерства охорони здоров'я. Однак на засіданні з'ясувалося, що надійшло клопотання від Державної установи Інституту судово-медичної психіатрії про залучення їхнього представника до цієї справи.
А також надійшло від Державної установи Інститут судової психіатрії Міністерства охорони здоров'я клопотання про залучення третьої особи на стороні відповідача, в якому цей державна, ця державна установа просить залучити її до участі в справі.
Присутні представники підтримали клопотання.
Я вважаю доречно долучити Державну установу Інститут судової психіатрії на стороні відповідача Міністерства охорони здоров'я, так як дане питання стосується державної установи щодо передачі, щодо створення на території нашої лікарні комунального підприємства «Обласна психіатрична лікарня» Рівненської філії Інституту судової психіатрії.
На розсуд Суду.
Ваша честь, прошу задовольнити клопотання, оскільки рішення в даній справі безпосередньо буде впливати на права та обов'язки Державної установи Інститут судової психіатрії Міністерства охорони здоров'я України.
А відтак суд ухвалив рішення про клопотання.
Суд ухвалив залучити до участі у справі в якості третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмета спору на стороні відповідача, Державну установу Інститут судової психіатрії Міністерства охорони здоров'я України.
На цьому сьогоднішнє засідання закінчилося. Наступне відбудеться вже тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. До слова, місцеві активісти розповідають, що виступають проти передачі лікарні не лише через нестачу місць, а й через неготовність закладу до примусового утримання пацієнтів. Були навіть випадки, коли такі пацієнти втікали з лікарні.
Хай зроблять нормальні условия спочатку, а не вести сюди полонених. Де? Зробіть спочатку забор, зробіть нормально, і то не хочу, навіть, щоб їх сюди везли. Люди що, хочуть, щоб їх сюди везли? Ні. Ніхто не хоче, щоб їх везли. Коли визивають зеків, тікають, міліція приїжджає через півгодини. Школа знаходиться скільки метрів від психушки? Через кар'єр і зек біля школи. Чому наші діти повинні боятися, мало налякані війною, оціми сиренами, і ще повинні боятися зеків?
Тож мешканці села Орлівка сподіваються, що зрештою суд врегулює це питання. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Кайдашеве сусідство. В одній із багатоповерхівок міста розгорівся скандал між мешканцями будинку. А все через претензії до одного з сусідів, який, за словами жителів багатоповерхівки, затоплює квартири, смітить та не вигулює власного пса, через що той і вдень, і вночі беззупинно виє. Сусіди стверджують, будь-які спроби вирішити все мирним шляхом перетворювалися на скандали та погрози. Деталі конфлікту дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Знущання над собакою та постійні погрози у бік сусідів. Саме таке розповідають про одного з мешканців багатоповерхівки на вулиці Віталія Магеля, одинадцять. Чоловік, який проживає у квартирі над Ольгою Яхно, власник великої собаки, який постійно та дуже голосно виє. Жінка звернулася до сусіда з проханням вирішити проблему. Втім, його це обурило, і він вирішив серед ночі увірватися до жінки у квартиру з погрозами.
Бо я йому вже перед цим говорила, що будемо якось, ну, серйозно вирішувати питання. Видно, його це розозлило, він прийшов до мене на розборки. Я йому телефонувала, просила вивезти собаку, і от спричинило до того, що він просто п'яний прийшов до мене на розборки. Це може бути в три-чотири ранку ночі, в п'ять-шість, потім знов в десять він виє, може ввечері виє. Тобто бувало таке, що от собака без перестанку, і він за півроку почав, ця собака виє не так, як раніше, вона виє ще сильніше, ніби просить допомоги. Це таке виття, що мені аж душу зриває.
Жінка розповіла, собаку чоловік не вигулює та не годує, тому сусіди часом самотужки змушені це робити.
Так як має лайку, собаку дорослу, розумну, хорошу собаку, яка може по чотири-п'ять днів сидіти вити сутками, голодна, холодна. Він каже, що собака йому дорога, він її віддати просто не хоче по-доброму, бо це пам'ять батька. Ну він над нею знущається, в неї якийсь там і кліщ, і вона худа ребра, вона тут валялася пару днів Під, під під'їздом у мене є фотографія, скидала, ми навіть підкормили, мене син виносив їй воду, вона хлептала, і їжу. Тобто собака голодна.
Зверталася вона стосовно цього і до поліції. Втім, жодного результату це не дало.
Мені сказали, що це якби він собаку бив, ми прийняли якісь дії. А так як собака просто сидить вдома і виє, ми не маємо ніяких повноважень нічого робити.
Потерпає від сусіда не лише Ольга, а й ще один сусід Микола Павлюк, квартиру якого чоловік постійно підтоплює.
Прийдуть оці колеги його, понапиваються, він починає через вікно викидати все, блює, це все позагаджував мені по подоконники. І постійно, якщо тільки мене затопить, приходить, зразу угрожає мені. Он, дивіться, що, що робиться, вон. Всі стіни заляпані, все тече. Вон, дивіться, навіть по шкафах стіни до того вже дожився. Це в кухні він затоплює.
Та додає, після чергового інциденту з підтопленням чоловік прийшов до сусіда, аби розібратися, але натомість отримав лише погрози пістолетом.
Це страшне погрожував. Він мені, як раз затопив, я прийшов до нього, він мені пістолета підставив оцей пневматичного. Да, до голови приставив пістолета, я потім визвав комісію, приїхали вони там, подивилися, але щось, не знаю, вони нічого не рішили.
У О С Б Б нам розповіли, про чоловіка знають, намагалися і вони з ним поспілкуватися, але змінити його поведінку це не допомогло.
Ми самі, навіть я лічно пару раз визивала поліцію, щоб ви понімали, бо в мене пенсіонери, вони бояться, там, наприклад, хто знизу визивати. І ми, я сама даже лічно, бувало, в два часа, півтретьої ночі визивала патрульних і вставала, вдівалася і йшла.
Угу.
І з ним так само в дворі я з ним говорила, бо я його, ну, я його не постійно бачу, але тако, як попадаю під глаза, кажу: "Юра, що опять, чого мені опять жалоби йдуть?"
Угу.
Все, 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 каже, я більш не буду.
Сусіди вкотре викликали поліцію, аби правоохоронці поспілкувалися з чоловіком, але його вдома не застали. Відтак, одна з тамтешніх мешканок написала заяву. І єдине, що залишається, це чекати бодай якогось результату. Юлія Котляревська, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Загинув внаслідок Д Т П. Вчора ввечері у Сарнах на вулиці Варшавській сталася автопригода. За даними слідчих, шістдесятирічний сарненчанин, водій легковика, не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, а потому на узбіччя з подальшим перекиданням транспортного засобу. Керманич отримав травми, несумісні з життям. Його тіло із понівеченого авто деблокували рятувальники.
Слідчі слідчого управління проводить досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Про те, що на Рівненщині з'явилися білборди з посланням до білорусів про зміни умов вступу на магістратуру та про те, скільки зброї та боєприпасів задекларували на Рівненщині, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Свято в кожну хату. Як рівняни готуються до різдвяно-новорічних свят. Знай наших. Уродженці Рівненщини привезли медалі з відкритого чемпіонату Литви з плавання на короткій воді. За новим календарем Різдво Христове відзначатимуть двадцять п'ятого грудня. Православна церква України разом із Українською греко-католицькою церквою з дві тисячі двадцять третього року перейшли на новоюліанський календар, який змінює дати відзначення більшості церковних свят. Проте не всі поспішають переходити до відзначення християнських свят за новим стилем. Як рівняни готуються до новорічних свят та чи можна святкувати Різдво двічі у сюжеті Сніжани Твардовської.
Підготовка до зимових свят у самому розпалі. Наближається Різдво Христове. Цьогоріч Україна вдруге святкує його за новим календарем – двадцять п'ятого грудня. Клірик Рівненської єпархії У П Ц Петро Мартинюк зазначив, що наразі святкувати двічі не є гріхом. Проте, за його словами, різдвяні богослужіння будуть проводитися двадцять п'ятого грудня.
Православна церква навіть і в своїй постанові, коли говорилося про перехід на новоюліанський календар, зауважувала, що перехідний момент дозволений, бо не всі люди можуть відразу перейти, але ми повинні дослухатися до голосу церкви. Якщо і двадцять п'ятого людина відсвяткує, але сьомого, наприклад, поїде до, можливо, до старших людей, їх привітати з Різдвом Христовим, це не буде е, якимось гріхом чи тому подібне, бо Христос народжується предвічно. Ми згадуємо лише тільки певну подію, І це певна дата, умовно встановлена у День Різдва Христового.
Дата Різдва в Україні стала по-справжньому дискусійним питанням. Думки православних вірян розділилися. Одні вважають доречним перехід на новоюліанський календар та святкування двадцять п'ятого грудня, а ось інші і надалі святкуватимуть сьомого січня. Ми поцікавилися у рівнян, коли ж вони цьогоріч відзначатимуть Різдво Христове.
У двадцять п'ятому, так, з родиною. Тому вирішила перейти. Таке внутрішнє бажання було. Думаю, так, треба. Диво для людей потрібно, для серця і для духа нашого.
Що побажали б нашим військовим на свято?
Внутрішнього. Бажаю внутрішньої сили і йти до перемоги.
Ви переключилися вже на новий стиль, а вже готові до свята?
Так. Так, церква святкує двадцять п'ятого і ми двадцять п'ятого. сьомого січня Водохреща.
двадцять п'ятого грудня перейшли українці, де перейшли на Різдво на двадцять п'яте. Перемоги, спокою і щоб у нас, українців, було завтра, щоб у нас було майбутнє. Оцього хочеться для наших дітей і онуків.
Я перейшов і буду святкувати двадцять п'ятого, і все, вже готуюся. Обновки купляю, їжу заготовлюю і запрошую гостей.
Я сьомого.
Ви сьомого, за старим стилем.
Ну, чому за старим? Я маю своє бачення, своє розуміння, своє сприйняття.
Додамо, що під час святкування зимових свят слід бути обережними. Головний інспектор відділу запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Де Ес Ен Ес України у Рівненській області Олександр Соловей застерігає: при святкуванні потрібно дотримуватися усіх правил безпеки та не порушувати спокій інших людей.
Дозволяється використання невеликих бенгальських вогників і дозволяється використання таких піротехнічних виробів, такі маленькі, як, ну, там, не буду казати, як реклама, але які називаються як там чеснобах, це такі маленькі піротехнічні вироби, які там кидаєш об тверду підлогу, там, об тверду поверхню, він там легенько тріс-, тріскає, великого шуму не дає. Тобто це ті піротехнічні вироби, які по регламенту дозволяється використовувати в замкнутому приміщенні. Потрібно поважати навколишнє суспільство і не використовувати в нинішній ситуації дані піротехнічні вироби для того, щоб, ну, не, морально не травмувати людей.
До слова, прихильників святкування Різдва за новим стилем з кожним роком стає все більше. Сніжана Твардовська та Вікторія Якимець, телеканал ITV media group.
У Рівному пройшов благодійний вечір «Добро на Різдво». Під час заходу вдалося зібрати рекордну суму – двадцять три мільйони сімсот тисяч гривень для десяти бригад нашого війська. Організатори провели аукціон, на якому було представлено двадцять лотів, зокрема і лоти від військовослужбовців. Зібрати цю суму вдалося завдяки підтримці соціально орієнтованого бізнесу та небайдужим людям, що долучилися до організації.
Попереднього року нам вдалося зібрати в цей самий день десять мільйонів гривень. Я вам скажу, що цього року ми навіть не очікували, що ми перевершимо самі себе. двадцять три мільйона сімсот тисяч гривень. Ці гроші будуть розділені на десять бригад, котрі приїхали з фронту, котрі побачили, що вони не самі, що ми об'єднані як ніколи. На наш вечір завітав е, співак Єрмак, який е, є військовослужбовцем Сили безпілотних систем, і його попросили, він безкоштовно для нас заспівав на святі. А також гістем був представником від Азова, замкомандира дванадцятого полку Азов з позивним «Калина» пан Святослав.
Знай наших. Протягом трьох днів у Вільнюсі тривав відкритий чемпіонат Литви з плавання на короткій воді. Це басейн на двадцять п'ять метрів. Шість атлетів з Рівненщини у складі офіційної делегації національної збірної команди представляли Україну на цих змаганнях. І нашим є чим похвалитися і є ким пишатися. Чотири дистанції, чотири медалі. Рівненська плавчиня Влада Трачук із чотирма бронзовими медалями повернулася із відкритого чемпіонату Литви з плавання на короткій воді. Це басейн на двадцять п'ять метрів.
В принципі, я не розраховувала, коли їхала на це, але коли отримала першу бронзу, звісно, в мене з'явилася мотивація працювати більше, і е, мої результати трошки, трошки відстають від другого місця, тому мені було не дуже приємно, що чотири бронзи, можна було б і одне срібло взяти.
Влада Трачук була однією із шести плавців з Рівненщини, які у складі збірної України представляли нашу державу на змаганнях у Литві. Дівчина також встановила юнацький та юніорський рекорди України. Ще одна рівненська плавчиня Антоніна Тимощук двічі фінішувала другою та один раз третьою. Окрім завойованих медалей у дівчини, чотири рекорди України – два юнацьких та два юніорських.
Одна медаль по своєму заліку на вісімсот метрів вільним стилем і дві медалі по естафеті. Одна срібна і одна бронзова. Можна було і краще проплисти, особливо чотириста метрів вільним стилем.
Тренує Владу Трачук та Антоніну Тимощук старший тренер збірної України з плавання Ірина Лебідь. Жінка каже, їхали у Литву відразу після чемпіонату України.
Діти були втомлені, <laughs> загружені, але ну, досить показали досить високі результати. Дорослий чемпіонат, де з нашими дітьми, які всі були юніори або юнаки, змагалися дорослі спортсмени.
Тренерка додає, плавцям з Рівненщини у Литві вдалося виступити краще, ніж на першості України. Ірина Лебідь хвалить усіх представників збірної, але окремо каже, варто відзначити Антона Денисенка. Плавець із Березного у Литві встановив одинадцять рекордів України та завоював чотири золотих, срібну та бронзову медалі. Із срібною нагородою до Рівного повернулася Валерія Засько. Вона вихованка Сергія Бондаря. У Литві дівчина запливала у призи на двісті метрів батерфляй.
Дистанція йшла досить легко. Це було, напевно, одне з найкращих моїх проходжень двісті метрів батерфляєм.
в плані відчуттів. Конкуренція була досить висока, весь чемпіонат проходив на високому рівні, тобто рівень підготовки спортсменів, рівень організації змагань, рівень загальної атмосфери був досить високий.
Заслужений тренер України Сергій Бондар, який тренує Валерію Засько, розповідає, що медаль дівчина виборола не на своїй основній дистанції, а на додатковій. Попри успіхи представників Рівненщини у Литві, каже, що куди важливішим був чемпіонат України, але заслуги на міжнародній арені теж багато означають.
Результати такі непогані, тобто в будь-якому випадку спортсмену приємно, там, коли він становиться на п'єдестал в іншій державі, в будь-якому випадку, коли грає гімн, це в будь-якому випадку нам це потрібно.
Від Рівненщини на чемпіонаті Литви змагалося шестеро плавців, п'ятеро є вихованцями Рівненської ОСДЮШОР номер два і шостим був Антон Денисенко із Березного.
Всі показали найкращі результати. Можливо, десь одна дистанція і пройшла якось так, але вони плили не одну і не дві, вони стартували через дистанцію. Тобто там, ну, був певний час, що вони навіть не відновлювались в самих змаганнях.
Загалом збірна України з плавання на відкритому чемпіонаті Литви завоювала двадцять вісім медалей. Половина з них, а саме чотирнадцять, у доробку плавців з Рівненщини. Вадим Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV media group. Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.